Злий і не може зрозуміти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі повинні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, у мене рак, допоможіть мені, з раком, у мене кредит, допоможіть закрити кредит, у мені квартиру треба, допоможіть квартиру закрити. Ми айпад подарили. У нас на навчанні iPad, iPhone, дружим, і так далі. У нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну йому з неба iPad упав. І він каже, а яка там пам'ять? Ми кажемо, стоко там. Який хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходу, Я не розумію, що з українцями ваше відбувається. Я допомагаю. поняли? Ну я зараз на нервах трошки розмовляю в емоції, але я допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири аренди там оплачу, машини на за все Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій поможіть, Сергій, поможіть». Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія, а там є. Списку Форбс захочете напишете з Рівенчук Форбс. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються? поняли? Я типу як должен, обязан допомагати? Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посилання в шапці профільно навчаємо, подарунки виздаремо так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не в команду. Нам ми не всі командую беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навчати, передаємо досвід за ваше якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипят, а як не насипят, ми ж їх проклянемо. короче. от от історія. Знаєте, я з цього в шоці. От я вже, друзі, устав. Чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон звонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля. Безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмите, візьмете, не візьмете. Пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюся людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не якась допомогу. Поняли? У мене у, у мене. Я, я запишу сім'ю, у мене мама, вчитель математики, папа, столяр, красадірєвчик. Я з обичного району в Полт... Лтаві, самого обичного крутив, смутив, шукався, до, дошукався, да до знаходився. Що вам мішає? Ну кажу, на навчання у нас буває. Ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитись? У нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати. За те, що от вони розпосюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є, поняли, зароблять. Чого ви за неї не беретеся? Я не знаю. А воно є, люди заробляють. І от ми там то зарплату виплачуємо, то там подарунки якісь даруємо. Я кажу, от я був в шокі. Одному не сподобався пам'ять на айфоні, бо вона була 512, а не терабайт. На 16-му про Максі. Второму не сподобався колір айпада нового. І я отак сидів і думаю, ну вам вже з неба впало. Ну вам вже просто візьміть, скажіть, дякую. Ні, хз, що з цим робить. Всім, папа, -па, на зв'язку.